30 квітня не просто дата в календарі, це День прикордонника України. Свято тих, хто стоїть на передовій нашої безпеки, тих, хто першим бачить загрозу від ворога і останнім залишає рубіж. Понад 7 тисяч кілометрів державного кордону на суходолі, морі й у небі, щодня під наглядом українських прикордонників. Це не просто охорона меж, це щоденна служба, боротьба і відповідальність. Вони – символ витримки, сили і незламності. Сьогодні прикордонна служба – це не тільки сторожові вишки і службові собаки. Це дрони, тепловізори, катери, літаки та високоточні системи відеоспостереження. Але головне – це люди – мужні, рішучі, стійкі. Прикордонники – це щит держави від Карпат до Азова, вдень і вночі, у мир і війну, вони завжди на посту. Це не лише перевірка документів, це боротьба з диверсантами, охорона неба, моря і лінії фронту. Це справжня війна. Сьогодні ми дякуємо кожному, хто тримає наш кордон.